Доброго усім дня! Запрошуємо вас до Кам'янця-Подільського на стадіон імені Григорія Тонкочеєва, де свої заключні домашні поєдинки у поточному календарному році проводить команда «Буковина-2», і на якому сьогодні чернівчани у матчі відкритті 20-го туру другої ліги приймають київський «Атлет». Номінально домашній поєдинок другої команди чернівецького клубу проходить сьогодні не у Чернівцях, а у Кам'янці-Подільському у зв'язку зі щільним графіком домашніх матчів на стадіоні «Буковина» та необхідністю зберегти газон у належному стані до поєдинків основної команди чернівчан у Вібет першій лізі. Там Нікіта Федотов, голкіпер команди з Чернівців, перевіряє стан газону і бачимо, матч розпочато.
Сьогодні у матчі
А він є гравцем, котрий зіграв найбільше ігрових хвилин за Буковину-2 у цьому сезоні. Тут удар Максима Гірного вище воріт. І свого часу він навіть пограв в українській прем'єр-лізі. Продовжимо після цієї атаки. Тут Шишкін намагається зберегти м'яча у грі. Подача від Шишкіна. Є удар по воротах Федотова і м'яч летить вище воріт. Стрілець пробивав. Шанс для атлета. Розігрують. Зараз йде подача, Прокопчук вибиває м'яча головою. Ще одна подача. І цього разу Федотов не дістається до м'яча. Тож Буковина-2 пропускає. На дальній стійці загубили Даниленка, центрального захисника атлета, котрий відкриває рахунок цьому поєдинку на 22-й хвилині нашої зустрічі.
гол у ворота
Подача з лівого флангу. І тут просто забули про існування Даниленка. Футболісти Чернівецької Буковини-2. Положення поза грою тут, звісно ж, не було. Ну і варто відзначити, що Нікіта Федотов не дістався до м'яча, граючи на виході. Ченбай перший на м'ячі. Мурашенко скидає м'яча на Гірного. Гірний прострілює. Удару не було лише ось зараз. У представників футбольного клубу «Епіцентр», у місцевої влади Кам'янця-Подільського. Тут хороша атака від Буковини, але м'яч не доходить до Арсенія Кілєвого. Ну, тим часом розігрують м'яча буковинці. Кілєвий відпускає далеко, але залишається з м'ячем. Плакса прострілює. Цей простріл заблоковано і не було гри рукою, вважає Олег Кузик. Ми ж маємо можливість подивитися ще раз цей епізод, на відміну від бригади арбітрів. Ну, м'яч в руку точно то влучає, а тут вже питання трактовки цього епізоду від рефері цього поєдинку Олега Кузика. Кілєвий подає.
Чи буде добивання? Петров. Петров пробиває, але вище воріт пробиває Владислав Петров. Дивимось повтор. Тут вибиває голкіпер. Петров мав нагоду відправити м'яча у сітку воріт. Пробиває дуже потужно, але й дуже неточно. Потрібно було призначати 11-метровий удар у цьому епізоді чи ні? Які ваші думки? Здається, у центрі того епізоду був Даниленко. Відкидає на Плаксу. Плакса обігрує опонента, зміщується він у карний майданчик. Писаренко. Чи буде удар по воротах? Дуже сумбурно все. Так, вказує на 11-метрову позначку Олег Кузик, і Родіон Плакса заробляє пенальті для своєї команди на 43-й хвилині нашого поєдинку. Просто в ногу зіграв Мурашенко. Так то він є футболістом першої команди чернівчан, ну і зараз він протистоятиме Шпаченку. Пробиває Гірний і зрівнює рахунок в цьому матчі на 44-й хвилині нашої зустрічі.
Гол у ворота «Атлет Київ» забив 21-й номер Максим Гірний.
Вітаємо Максима Гірного із дебютним м'ячем у цьому сезоні. На хвилі успіху чернівчани прагнуть ще у заключні хвилини першого тайму спробувати розвинути цей позитив і відзначитись ще раз у воротах суперника. Перша команда Буковини зіграє із агробізнесом, і тоді Плакса точно згодиться. Хто ще не знає, Буковина дізнається свого суперника по чвертьфіналу VBET Кубка України 28 листопада. Дуже небезпечний момент біля воріт чернівчан створюють гості. Більш вдало обробив м'яча Кілєвий, то можна було б загострювати ситуацію попереду. Так, стандарт. Подача Скочеляса. Савін пробиває. Бабич відбирає м'яча у Скочеляса. Пресіч відпасовує на Мовчана. Пресіч отримує зворотню передачу. Пробиває в дальній кут. Дивимось спершу повтор сейву Шпаченка. Пробивав Савін, ну, контролював ситуацію Шпаченка, а тут же був більш важчий для голкіпера удар. Довгенько володіють м'ячем футболісти Атлета. Тут Писаренко у м'яч не грає, Пресіч зміщується в центр, пробиває серія рикошетів. Тут не встигає згрупуватися Писаренко, дає пробити потім Пресічу. І зараз він намагатиметься збільшити цю цифру. Дубовик із м'ячем. Пасовує на Петрова, у того удар не виходить, але він виходить у Кілєвого. Щоправда, той був у положенні поза грою. Чекаємо на повтор. Дубовик відпасовує на Петрова. Того м'яч не. Ще одна заміна залишилася у розпорядженні головного тренера Буковини-2 Дмитра Єфімова. Тут удар на полі Скіцько, Юдін та Дубовик.
Ну і ще матиме можливість очільник другої команди Буковини, кутовий столичний атлет Пресіч виконує подачу на дальню стійку, і тут ледь не залітає м'яч у ворота Нікіти Федотова. Тим часом дивимось повтор. Хороша дуже подача і від спини побудувати. Відбиваються чернівчани, відбирають м'яча у центрі поля. Прокопчук грає на Князєва. Князєв непоганий пас на Юдіна. Буковина все-таки намагається вирвати перемогу в цьому матчі, але бачимо, атлет також не відсиджуватиметься в обороні. Розганяють атаку кияни. Яка ж хороша ударна позиція! І гол. Друзі, на 94-й хвилині атлет вириває перемогу у цьому матчі і вітають партнери Антона Гордеєва із забитим м'ячем. Саме він, схоже, приносить перемогу столичній команді у цьому поєдинку. Оце так завершення, друзі, нашого матчу. Тут ще й Орлов завівся. Скіцько також хоче щось довести суперникам. Ну, друзі, потрібно було показувати свої вміння поблизу чужих воріт. Або ж біля власних. Червону картку отримує незрозуміло хто. Показують нам Єгора Князєва, але він не поспішає покидати межі поля. Невже ж Паченко побачив перед собою червоний світ? Я думаю, перемозі атлета.
Забив 15-й номер Антон Гордеєв.
Хоча, можливо, декілька секунд ще зіграють команди, але така чудова комбінація проходить у атлета. І Пресіч виводить віч-навіч із Федотовим Гордеєва, котрий розбирається дуже майстерно, відправляє м'яча під стійку. Голкіпер Буковини-2 був безсилим. Рефері дав жовту картку Орлову після консультації із лавою запасних атлета. Тут дає ще зіграти рефері. Федотов м'яча вперед навантажує, але у цей момент звучить фінальний свисток. Атлет на заключних секундах матчу проти Буковини-2 вириває для себе дуже потрібну перемогу. Ну і рахунок цього поєдинку остаточний 1-2, друзі. Буковина-2 поступається столичному атлету. Я ж, друзі, з вами прощаюсь. Для вас матч Буковина-2 Атлет коментував Іван Сірецький. Дякую за увагу.